Книга Буття, глава сорок перша. І сталося по закінченні двох літ часу, і сниться фараонові, ось він стоїть над річкою. І ось виходять із річки семеро корів гарного вигляду і ситого тіла, і паслися на лузі. А ось виходять із річки за ними семеро корів інших, бридкі виглядом і худі тілом, і вони стали при тих коровах на березі річки. І корови, бридкі виглядом і худі тілом, поз'їдали сім корів гарних виглядом і ситих. І прокинувся фараон, і знову заснув він. І снилося йому вдруге, аж ось сходять на однім стеблі семеро колосків здорових та добрих. А ось виростає за ними семеро колосків тонких та спалених східнім вітром. І проковтнули ті тонкі колоски сім колосків здорових та повних. І прокинувся фараон, а то був сон. І сталося рано, і занепокоївся дух його. І послав він, і поскликав усіх ворожбитів Єгипту та всіх мудреців його. І фараон розповів їм свій сон, та ніхто не міг відгадати їх фараонові. І говорив начальник чашників з фараоном, кажучи: «Я сьогодні згадую гріхи свої». Розгнівався був фараон на рабів своїх і вмістив мене під варту дому начальника царської сторожі, мене й начальника пекарів. І однієї ночі снився нам сон, мені та йому, кожному снився сон за своїм значенням. А там з нами був єврейський юнак, раб начальника царської сторожі. І ми розповіли йому, а він відгадав нам наші сни, кожному за сном його відгадав. І сталося, як він відгадав нам, так і трапилося. Мене ти вернув на становище моє, а того повісив. І послав фараон, і покликав Йосипа, і його сквапно вивели з в'язниці. І оголився, і змінив одежу свою, і він прибув до фараона. І промовив фараон до Йосипа: «Снився мені сон, та нема хто б відгадав його. А я чув про тебе таке. Ти вислухуєш сон, щоб відгадати його». А Йосип сказав до фараона, говорячи: «Не я, Бог дасть у відповідь мир фараонові».
І сказав фараон до Йосипа: бачив я ві сні своїм, ось я стою на березі річки, і ось виходять із річки семеро корів, ситих тілом і гарних виглядом, і вони паслися на лузі. А ось виходять за ними семеро корів інші, бідні та дуже бридкі виглядом і худі тілом. Таких бридких, як вони, я не бачив у всьому краї єгипетському. І корови худі та бридкі з'їдали сім корів перших ситих. І ввійшли вони до черева їхнього, та не було знати, що ввійшли вони до черева їхнього. І вигляд їхній був лихий, як на початку, і я прокинувся. І побачив я в сні своїм знов, аж ось ходять на однім стеблі семеро колосків повних та добрих. А ось виростає за ними семеро колосків худих, тонких, спалених східнім вітром. І проковтнули ті тонкі колоски сім колосків добрих. І розповів я те ворожбитам, та не було, хто б мені роз'яснив. І сказав Йосип до фараона: сон фараонів один він. Що Бог робить, те він засвістив фараонові. Семеро корів добрих, то сім літ, і семеро колосків добрих, сім літ вони. А сон один він, а сім корів худих і бридких, що вийшли за ними, сім літ вони, і сім колосків порожніх і спалених східнім вітром, то будуть сім літ голодних. Оце та річ, що я сказав був фараонові. Що Бог робить, те він показав фараонові. Ось приходять сім літ, великий достаток у всім краї єгипетськім, а по них настануть сім літ голодних, і буде забутий увесь той достаток в єгипетській землі, і голод винищить край, і не буде видно того достатку в краї через той голод, що настане потім, бо він буде дуже тяжкий. А що сон повторився фараонові двічі, це значить, що справа ця постановлена від Бога, і Бог незабаром виконає її. А тепер нехай фараон наздрить чоловіка розумного й мудрого, і нехай поставить його над єгипетською землею. Нехай учинить фараон, і нехай призначить урядників над краєм, і нехай за сім літ достатку збирає п'ятину врожаю єгипетської землі.
І нехай вони позбирають усю їжу тих добрих років, що приходять, і нехай вони позбирають збіжжя під руку фараонову на їжу по містах, і нехай бережуть. І буде та їжа на запас для краю на сім літ голодних, що настануть єгипетській землі, і край не буде знищений голодом. І була ця річ добра в очах фараона та в очах усіх його рабів. І сказав фараон своїм рабам: чи знайдеться чоловік, як оцей, що дух Божий у нім? І сказав фараон Йосипові: що Бог відкрив тобі це все, то немає такого розумного й мудрого, як ти. Ти будеш над домом моїм, а слів твоїх уст буде слухатися весь народ мій. Тільки троном я буду вищий від тебе. І сказав фараон Йосипові: дивись, я поставив тебе над усім краєм єгипетським. І зняв фараон персня свого з своєї руки, та й дав його на руку Йосипову. І зодягнув його в одежу вісону, а на шию йому повісив золотого ланцюга, і зробив, що він їздив його другим повозом, і кричали перед обличчям його: «Кланяйтеся!» І поставив його над усім єгипетським краєм. І сказав фараон Йосипові: Я фараон, а без тебе ніхто не підійме своєї руки та своєї ноги в усім краї єгипетським. І назвав фараон ім'я Йосипові Цофнат Панеах, і дав йому за жінку Оснату, дочку Потіфера, жерця Ону. І Йосип піднявся над єгипетським краєм. А Йосип був віку тридцяти літ, коли він став перед лицем фараона, царя єгипетського. І пішов Йосип від лиця фараонового і перейшов через увесь єгипетський край. А земля в сім літ достатку родила на повні жмені. І зібрав він усю їжу семи літ, що була в єгипетськім краї, і вмістив їжу по містах, їжу полю міста, що навколо нього вмістив у ньому. І зібрав Йосип збіжжя дуже багато, як морський пісок, аж перестав рахувати, бо не було вже числа. А Йосипові, поки прийшов рік голодний, уродилося два сини, що вродила йому Осната, дочка Потіфера, жерця Ону. І назвав Йосип ім'я перворідному Манасія, бо Бог зробив мені, що я забув усе своє терпіння та весь дім мого батька. А ймення другому назвав Єфрем, бо розмножив мене Бог у краї недолі моєї.
І скінчилися сім літ достатку, що були в єгипетськім краї. І зачали наступати сім літ голодні, як сказав був Йосип. І був голод по всіх краях, а в усім єгипетськім краї був хліб. Але виголоднів увесь єгипетський край, а народ став кричати до фараона про хліб. І сказав фараон усьому Єгиптові: «Ідіть до Йосипа, що він вам скаже, те робіть». І був той голод по всій поверхні землі. І відчинив Йосип усе, що було в них, і продавав поживу Єгиптові. А голод зміцнявся в єгипетськім краї. І прибували зо всієї землі до Йосипа купити поживи, бо голод зміцнявся по всій землі. Амінь.